В ситуації, коли ми втрачаємо свою другу е, половинку, не із-за того, що ви вирішили розстатися, да, а із-за того, що такий відбувся травмований момент, форс-мажор життя, коли інша половинка покидає цей світ. Це дуже тяжка ситуація, вона не винна в цьому. Повірте собі, впевніть себе, убедіть і зрозумійте, що вона не, ніяким чином не винна в тому, що залишила вас. Це лягає в підсвідомість дуже великою травмою. Цю тяжесть повин, повинно, повинні пройти, ви повинні пережити це. Я допомагаю людям проходити такі тяжкі моменти і пережити цей момент. Я не говорю про те, що ви забудете цю людину. Ви просто зрозумієте, що ця людина дійсно була в вашому житті, вона дарувала вам такі теплі і гарні емоції, і вона і буде вам їх дарувати, тільки вже, ну, в іншому сенсі. Ви будете берегти ці емоції, і вони будуть йти плюсом у ваше життя. Тільки товкати вас на вчинки добрі, добрі, хороші, і ваше життя піде в плюс, да, в зростання, а не нести таку тяжбу за втрату цієї людини.